Вітаю, дорогі брати і сестри! Сьогодні в рамках проєкту Софійського братства «Слово, що єднає» ми читаємо Євангеліє від Матфея, глава 14, вірші 1-13. Одного разу почув Ірод тетрарх чутку про Ісуса і сказав слугам своїм: «Це Іоан Хреститель, він воскрес із мертвих, і тому чудеса діються ним». Бо Ірод, взявши Іоанна, зв'язав його і посадив у темницю через Іродіаду, дружину Филипа, брата свого, тому що Іоанн говорив йому: «Не можна тобі мати її», і хотів убити його, та побоявся народу, бо вважали його пророком. А як був день народження Ірода, танцювала дочка Іродіади посередині й догодила Іродові, тому він, поклявшись, обіцяв їй дати, чого б вона не попросила. Вона ж, за намовою матері своєї, сказала: «Дай мені тут на блюді голову Іоанна Хрестителя». І засмутився цар, але заради клятв і тих, що возлежали з ним, звелів дати. І послав відсікти голову Іоанна в темниці. І принесли голову його на блюді, і дали дівиці, а та віднесла матері своїй. Учні ж його, прийшовши, взяли тіло й поховали його, і, пішовши, сповістили Ісуса. І, почувши, Ісус відійшов звідти на човні в пустинне місце один. А народ, почувши про те, пішов за ним пішки з міст.